У День української писемності та мови до найбільшого україномовного флешмобу радіодиктанту національної єдності традиційно долучилися мільйони українців по всьому світу. Прилучани теж не стали винятком. Вдома та на роботі, в книгозбірнях та школах великі та малі містяни долучились до акції єднання. У цій аудиторії зібралися випускні 9 та 11 класи 7-го ліцею. Учні діляться, що це їх перший досвід написання радіодиктанту. Учасники помітно хвилюються та зосереджено вдивляються в екран. Текст української письменниці та режисерки Ірини Цілик лунає голосом народної артистки України Ади Роговцевої.
Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Вчитель української мови Світлана Василюк зізнається, заплакала всі аркуші, поки слухала щемливий текст.
Сам текст такий, от сльози, сльози бриніли, до цього часу таке якесь хвилювання, і прямо так душа вискакує. Наче сам текст такий, що ти постійно відволікався від розділових знаків, від орфографічних правил, а ти намагався постійно вловити от сенс цього диктанту, тому що він дійсно сповнений дуже глибокого змісту. Я думаю, що він зачепив всіх українців, всіх і кожного.
Перейнялися глибоким змістом тексту цьогорічного радіодиктанту і старшокласники.
Диктант дуже важливий для учнів, для того, аби удосконалювати свої знання з української мови. Особисто я дуже люблю українську мову, спілкуюся нею всюди. І навіть якщо люди роблять якісь помилки в диктанті, то він допомагає удосконалювати свої знання та вміння з української мови. Я пишу цей радіодиктант вперше, і для мене це такий мій дебют маленький, і мені дуже сподобалося. Звичайно, текст такий хвилюючий, пройнятий таким болем в зв'язку з ситуацією, яка відбувається зараз у нашій країні. Але ми сподіваємося на краще.
Я долучилася з великою радістю, оскільки це мій перший всеукраїнський диктант. Це було досить хвилююче і навіть трішки несподівано для мене.
Були в учасників радіодиктанту деякі зауваження щодо диктора.
Читала Ада Роговцева, ну, можливо, артистично і виразно, проте не дотримуючись тих правил методичних, які ми використовуємо як вчителі в своїй щоденній роботі. Діти знають, що будь-який текст читається спочатку цілісно, повністю весь. Діти повинні почути його, звісно. От цього не було. Тому навіть я, чесно кажучи, не зрозуміла, коли треба починати писати перше речення. Потім щодо паузи, щодо швидкості, темп був ясно, що зашвидкий. Тому що для дітей це однозначно дуже-дуже швидко.
От, ну і паузи. Діти звикли, що ми інтонаційно якби підказуємо їм розділові знаки, тому що там, де кома, двокрапка, тире, там абсолютно різні паузи робляться. Інтонація йде догори, донизу, це все інтонується правильно. Там, де нема розділових знаків, не робляться такі, ну, досить тривалі паузи, як робила Ада Роговцева. Тому, можливо, тут певні питання виникають.
Для мене особисто Ада Роговцева дуже старалася, вона диктувала дуже артистично, але, як для мене, дуже швидко. Деякі слова я не встигала, потім вона повторювала, я записувала.
Диктант сподобався, я пишу його вперше, тому порівняти якось з минулими роками дуже важко, тому що я їх не слухав і не писав минулі роки. Ну, але цей раз враження є, воно позитивне, але були і мінуси. Тобто, ну, Ада Роговцева диктувала не так, як диктують зазвичай наші вчителі. Тобто, ну, я думаю, для неї це також певний досвід, але методика була не зовсім правильною, і це теж може повпливати на подальші результати.
І хоча радіодиктант національної єдності – це не про помилки, а про відчуття себе частиною великої української спільноти, все одно учасники з нетерпінням чекають на результат, бо українці – нація непереможна, а іще з чудовим почуттям гумору.
Подейкують, що хто написав диктант без помилок, тому не вимикатимуть світло, тому сподіваюся хоча б сьогодні зробити уроки зі світлом.